Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні захотілося біляшів. Був у мене фарш, той, що я завжди заготовки роблю для пельменів. Замісила тісто ось таке гарне і таких доладніх зробила біляшів. Насмажила. М'ясо тут залишилось. Фарш у мене, дівчатка, три види. І тут і говядина є, і свинина, говядина і курятина. Головне тісто. Тісто саме таке просте, гарненько підсолене і гарненько вистояне. Я його залишила на ніч в холодильнику. То таке тісто дуже смачне, що можна без м'яса їсти. Маринка любить, біжить вже десь в дорозі. Вона взагалі любить дуже-дуже гаряче. Нагнала я вам апетиту. Рецепт тіста я залишу в коментарях. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.